В цьому році батьки прийшли до мене з ініціативою про те, щоб ми прийняли участь в заявці до Корпусу миру на те, щоб волонтери, носії англійської мови, працювали на базі школи. Багато років назад у нашій школі була така вже практика, і на базі школи працювала Джемі Хопкінс. Особисто я з нею тоді працювала, було дуже цікаво дітям, спілкування з носієм мови, позакласна робота, тобто, ну, враження були, особливо, тим більше два роки дівчина проживала на базі міста, і позакласний час і уроки вони проводили разом з дітьми. Це був і досвід був як практичний для вчителів, і для дітей. От в цьому році у нас виявилася теж така можливість сприяти цьому. Ми, школа подала заявку до Корпусу мира, і ми дуже були раді про те, що наша заявка пройшла. До нас завітали представники Корпусу міра, миру, поспілкувалися разом з нашими вчителями. Вони були задоволені методичною роботою наших вчителів. Їх влаштовує база наша шкільна. І, відповідно, всі ті моменти, що стосуються шкільних заходів, роботи на базі школи, я готова виконувати, приймати як адміністратор школи гостей з інших регіонів. І я думаю, що це потрібно нашим дітям. Вперше, це, це зацікавлення до вивчення іноземної мови. Якщо починати ми будемо з третього класу, діти будуть розуміти, навіщо їм вивчати мову, навіщо це потрібно. І ми розуміємо про те, що навчання іноземної мови краще, як носії мови, ніхто нам не дасть. На базі школи вісімнадцять годин в тиждень читає разом в співпраці в тандемі з вчителем волонтер, потім є у нього ще позакласна виховна робота і також громадська робота, якою буде він займатися гуртковою, залежно від фаху того спеціаліста, який прийде. І, відповідно, у нас є ще одна <laughs> проблема, яку ми, на жаль, не можемо самі вирішити. Для того, щоб волонтер працював в школі, йому потрібно десь проживати. І ми звертаємося до, за допомогою до батьків, до вчителів, до мешканців міста, про тих, хто готовий прийняти на проживання волонтера до себе додому. А є умови про те, що це повинна бути трьохкімнатна квартира або частний будинок, вхід повинен бути окремо, або окреме приміщення для волонтера. В цій квартирі повинна проживати сім'я, ну і волонтер. Для цього виділяються кошти, тисяча двісті коштів виділяється на комунальні послуги і тисяча двісті на харчування. Харчування вважається одноразово, тобто те, що потрібно від господарів, він приготувати вечерю. Ми не знаємо зараз, хто буде і що, тобто особисто чоловік чи жінка. Питання стоїть про те, що вони заїжджають у вересні місяці до України, група сто чоловік, проходять курс навчання два місяці, а потім після цього буде тільки розподілення. Ми можемо, наприклад, а до цього уже двадцять п'ятого травня до нас завітає Міжрегіональний менеджер, який займається питанням, і він повинен переглянути житло і зрозуміти, яка сім'я приймає цю, ну, цього волонтера. І тоді буде зрозуміло, кого вони бажають, то хлопця або дівчину, і тоді вже ми зможемо цьому посприяти. В тому році вже почалось, є наказ Міністерства освіти про організацію на базі шкіл англомовних таборів. В тому році ми попробували зробити такий табір, перші кроки, да, на базі літнього табора. Але розуміючи про те, що все ж таки початкова школа не готова до повного, скажімо, такого опрацювання співрозмови, да, вчителя і учнів, вони робили тільки перші кроки в своєму, такі ті, що вони розмовляли, дивилися мультфільми на англійській мові, робили потім вистави, казки, але, але мені хотілося, щоб діти отримали більшу практику в спілкуванні. Крім уроків, є ще позаурочна, коли дитина зовсім по-іншому себе веде. І в цьому році ми плануємо на середній ланці зробити такий англомовний табір. А літній табір буде сам по собі для учнів початкової школи.